От що цікаво, саме під час повномасштабної війни дуже активізувалися саме великі українські бізнеси, навіть малі середні бізнеси, які були зацікавлені в тому, щоб в них завжди була електроенергія.
Ну так, треба вже не залежати від центральної енергосистеми.
І та, та, та. І от е, оця тенденція децентралізації генерації, вона дуже сильно стимулювала загалом розвиток цього сектору. І е, це можна помітити, наприклад, по тому, е, скільки реклами загалом стало, е, установок під ключ, е, сонячних станцій і так далі.
Угу.
Ну, навіть е, Ясно, як оператор мереж, вони також вже почали надавати ось цю послугу будівництва сонячних станцій, наприклад. Мені в платіжці приходить щомісяця також... Е, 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 <laughs> та, ну, майже.
Ось вам знижка, купон.
От мені приходить, наприклад, там вони вже навіть на платіжках друкують цю рекламу. Тобто запит на це величезний був в попередні роки, мені здається, що він не буде зменшуватись. І тому е, отаких маленьких сонячних станцій, дахових, наземних, газових установок, їх стало дуже багато.